Зажигання. Це якщо запускаємо з пульта, включили зажигання.
Так.
На пультику нажимаємо старт. Генератор вже у нас прогрітий. Нажали старт.
От якщо теплий двигун, воно не заводиться.
Теплий двигун, більш не...
Потім
Да, і більш нічого не нажимаємо.
переводить саму воздушну заслонку, автоматично її переводить
Він автоматично і вже запустив.
і сам запускає.
Да, ну, глушить. Поставимо на глушить.
І от іде повітряна заслонка, вертається на місце. Зараз ми побачимо. Оп, вернулося.
От. Знов, якщо ми теплий знов запускаємо генератор з пульта, нажали ось пульт старт. У нас заслонка закрита, але він не запускається. Ми більш нічого не нажимаємо. Він закрив заслонку, відкрив заслонку і запустив.
Да, все зрозуміло. Все понятно. Потому что у меня тоже.